Ви на каналі atomplay, на каналі Кумчика, і у нас тут е, починається така, ну, якби серія <laughs> нестандартного образця. Всі пісюни погнали.
Геріс, не, не біжи вже.
Ну і я погнав.
Погнали.
Тут може бути монстр.
Та вони тут всюди можуть бути.
Почекайте, я зараз вас тихіше зроблю.
Давай, роби.
Здихать буде, давайте. Хто у нас сьогодні наживка? Я думаю, що Тарас.
Нам треба набрати три тисячі просмотрів.
А хто? Назар, послухай мене уважно.
Я думаю, що Тарас.
Наживка всі, у кого в руках немає камери.
Ага.
Поняв?
Я не наживка, це точно. Я поняв тебе.
Да.
О! А я atomplay сьогодні знімаю, тут зі мною Дімонесі десь стояв, і там он чурки побігли. Ой, чурки, хлопці побігли! А чого ви всі біжите? <laughs> Е, акуратно камеру поб'єте, блін. Нам ще це на YouTube заливати. Алло. Що тут
Що, що
О, дивіться,
нічого?
робимо?
кістка, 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 кістка.
О, засніми, засніми.
Опа, па, па, па.
Пацани, заснімайте.
Кого? Кістку? Я
Вот що ми
Да, да.
знімаю кістку.
знайшли.
Так, погнали. п'ятдесят.
Ззаду демон, тікайте, тікайте, демон ззаду.
Да де нікого немає, що ти нас розводиш? Фу, блядь, я вже аж пересрав.
<laughs>
Ні, я реально подумав, що тут уже хтось є.
Кумчик, не лякай.
Ладно, ладно. Добре, не буду. О, демон, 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 тікайте!
Демон, демон! О, біжіть!
Що ти розказуєш?
Біжіть, куди, куди бачите, туди і
Де який...
Там був!
біжіть.
Це невидимка, та, там був є демон.
Який демон? Де ви його? Блядь, ви задовбали, я вже...
Де він?
Кум, кумчик, він невидимка, це невидимка.
Я вже... Е, е!
Воу-воу-воу-воу-воу!
А, біжіть, біжіть, біжіть!
Ззаді!
Фу.
Пацани, дивіться на оцю фігню, я не знаю, що це, але ми знімаємо, ми в прямому ефірі.
Та це, це, це якийсь демон.
Вона вб'є тебе! Вона вб'є тебе, Геріс! Вона його вб'є!
Она тебя сожрет!
<laughs> Дімони щерли!
Геріс, Геріс, Геріс!
Геріс, Геріс, ти живий там?
А, фу! Це Геріс був, подожди.
Ти ж наче...
Да.
Опана.
Бистріше, давай розшифровочку, розшифровочку. Де?
Ей, а що треба робити?
Все, він здох.
Я, я нічого не поняв.
Скільки в нас плівки?
Погиб хоробрим. Два відсотка.
Тікаємо звідси.
Тікаємо, коротше.
Ой-ой-ой, як його калашматить.
Ой-ой-ой, десь якісь проблеми.
Дякую. А де ви? Де ви? А, во, бачу.
Пацани, пацани, о-о-о. Де Дімонесі?
А, не знаю.
Дімонесі!
Бу! Страшно, блядь?
Ми, походу, його загубили.
Походу, що да, він десь пропав тупо.
А ти... Ти так впевнено біжиш, ти знаєш, куди бігти, альо?
Ні, я просто біжу, аби бігти. Так, ну тут ми вже були, тут нічого.
Та ми не туди біжимо. Ні-ні-ні, ні-ні, сюди треба, сюди, прямо, походу.
Нам треба до корабля, походу, вернутися, бо в нас два відсотка залишилось.
Тільки обережно.
А мо... О, можна повільно йти.
Да, без шифта можна йти, прикинь.
А!
Воу!
Валим, блядь! Валим, ну!
Де? Хто?
<laughs> Там біжала якась херня.
Чекай, чекай.
Акуратно. Ні, я туди не піду, я туди не піду.
Чекай, чекай. Та це ступеньки, пішли бігом, бігом.
Ні, ти сам. Які ступеньки, там якась хрень вибігла тупо на мене.
Та це ступеньки.
Які ступеньки, блядь, в сраку.
Побігли. Та нам нагору, пішли, яке в сраку, блін, це ступеньки, це вихід, альо.
О!
Ну подумаєш, скример, йо-моє.
Не знаю, де ти бачиш. Та там такий скрімер, бля.
Ой, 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 страшно, страшно, чекай, чекай.
Що там таке?
Все, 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 скример пройшов. Ні, оно, оно, оно. Знімай його, знімай, не світи на нього.
Де? Кого?
Ось тут є.
Та де є, нікого не бачу.
Чекай, де наша ракета? О, павук ззаду!
А!
Тікай, тікай!
А! А!
А, а, їсть мене, їсть, паскуда!
Куда тікать? Блядь! Куда? Куда?
Відпусти мене, скотина!
Куда? Ні, нам вниз, нам вниз, походу.
Не, не, не тікай, не кидай мене, Назар! Назар! Та все, мені, короче, все, гайки.
А яким я чином зараз до, до ракети пробіжу? Фу, закриваю очі, навірно, і чисто на фарт. Пробіжу, не пробіжу. Зараз тільки, тільки поповню собі оці штучки. Я не знаю, вони мене чують, не чують. Ну я тут залишився сам. Просто якби я ще знав, куди бігти. Он, вроді сюди. Давай! Давай! Нет! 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 Іди в сраку! Я біжу! Я біжу!
Atomplay, де кумчик?
Фух, кумчик здох! Кумчик здох!
Тут, тут же монстр є, акуратно, ззаді, ззаді нашого корабля монстр лазить.
Та окей, я там єлі вижив, я тобі так скажу, це просто жесть. Хлопці, ми ледь вижили, ми тут вдвох. Ми вдвох з Дімонесі, пойміть, будь ласка. Ну це було складно, да, Дімонесі? Ваші коментарі. Ех.
Це піздець.
Буде.
Де цей оператор от Бога? Ти чо мене покинув там?
<laughs> Так, отакою компанією ми дислокувалися в цю місцину.
Так.
Ось Пісюнчик, ось Дімонесі і Геріс десь там вдалечині.
При... Предлагаю триматись разом, щоб нас не вбили всі.
Да, да, обов'язково треба триматись разом, не розбігатися.
І щоб ми... Ну... Так і щоб ми ж...
Не треба триматись разом.
І щоб ми ще чули одне одного, бо, блін, коли ви дуже далеко, ніхто нікого не чує.
О, дивіться, голова якась.
Опа, опа, па.
Веселі пригоди друзів!
Капець, голосно, що це просто.
Це якась криса.
Опача! Все, я її засняв. О! Що ти відкрив?
Двері відчиняються.
За мною срочно.
Пішли, пішли, пішли. Щось знайшов.
п'ятдесят, п'ятдесят вісім відсотків у мене зараз, так що акуратно, хлопці.
Там лазери, дивіться, тут лазер.
Де, де?
Ой-ой-ой.
О! Опача, лазери!
Знімай, знімай, знімай.
Знімаю, знімаю!
Знімай!
Погнали, погнали, пройшли. Ще один пройшов.
Щось не, не йде.
А тепер і...
Ай, ай, ай!
і... Ну що ж, я знімаю прямий ефір. Ми ведемо з студії. Що сьогодні буде відбуватися, хлопці? Розповідайте.
У нас пленки не хватить, якщо ми так
Да,
Так
робити будемо.
потому що це розпаковка.
ти нас не... не... Ти себе. Ти...
Так, ваші новості, ваші новості, все, до капсули, до капсули, бистро, бистро, бистро.
Ну все, побігли.
Так, отакою компанією ми дислокувалися в цю місцину.
Так.
Ось Пісюнчик, ось Дімонесі і Геріс десь там вдалечині.
При... О, дивіться, голова якась.
Веселі пригоди друзів.
Опа, опа, опа.
Це просто.
Опача.
Це якась кри...
Зараз, знімай.
Знімаю.
Ой, срочно я знайшов дещо за...
Оце прилетів. Опача, лазери.
Знімай, знімай, знімай.
Знімай!
Знімаю, знімаю. Погнали, погнали, пройшли. Ще один пройшов.
Щось не...
А тепер і, і, і я... Ой, а я не пройду. А, ні.
Знімай це краще!
Я прохожу. Не.
Це пісець. На одного оставили. Ну зато мені в наслідство оставили два фонарика. І камера. Я радий за себе. Це називається шок-контент. Що ж, я на них обідався, я уїжджаю без них. Сама страшна річ, у мене стоїть вісімсот на шістсот. І...
Геріс чуть вище. Ще.
<laughs> Не в обличчя.
Так, ну що, пацани, ми сьогодні вилітаємо, другий день. Я думаю, що все в нас буде чудово. У нас тепер появився мікрофон в виді Геріса. Геріс мікрофоніще і пісюнчик Тарас з нами, як завжди.
Зву...
І ваш...
Звукооператор з нами, Геріс, да.
Ваш незмінний atomplay. А, і кумчик, кумчик, да, його треба теж не забути.
Ку-ку, ку-ку.
Пацани рішили без нас улетіти. Ні, я фонарик не взяв.
<laughs>
А! А!
Воу!
Серйозно?
Тікайте!
Що за бред?
Тікайте!
Сразу?
Тікайте!
Куда? Куда?
Де ця паскуда?
Як...
Не знаю, ну вона кудись.
Ви зняли, ви зняли, ви зняли.
Фух.
Да, я зняв, я це зняв.
О, жесть.
Я всрався. Пацани, вот там, вот там, вот там, иди сюда.
Я з...
Вот там, вот.
Ні, давай, давай туди не заходити, вона там.
Пішли. Та пішли. Та пішли вниз.
Та вона там, я б туди не залітав би.
Пішли, пішли вниз. Все, все добре. Так, давайте йти завжди наліво, щоб ми потім поверталися і йшли завжди направо. Давайте?
Давай, давай.
Згодні?
От такі йдуть зйомочки в нас сьогодні.
Наліво.
Пацани просто йдуть кудись.
Опа, чекай, чекай, хтось далеко там.
Кого?
Атом! Атом знімай! Знімай!
Ого-го, хребет чийсь.
Що це? О, хребет!
Я хребет знайшов.
Дімонесі, не спішіть, що ви так бігаєте? Не витрачайте кисень.
А ви чуєте звук, наче хтось ззаді нас іде?
Вот.
Ого-го, ще нижче, воу! Тут зараз...
Йо-моє, куди ми йдемо?
Пацани, мені здається, тут монстри були.
Тут зараз щось буде.
Да, я теж думаю, що тут ще щось буде.
Це що таке?
Де?
О, ліхтарик.
А! Що це спереді тільки що було? Там наче хтось пройшовся.
Да не було нічого.
Тараса вже нема?
Так. Да, все, закінчилась приблуда. Чекайте, чекайте.
Давайте.
Всі тут? Всі? Да?
Я готовий веселий чувачок, який
Пішли, все.
Там щось було, пацани, внизу, внизу равлик, внизу равлик, знімайте.
радий це знімати.
Внизу равлик.
Де, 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 де?
Де?
Е.
Вот, вот, вот равлик.
О, дайте я пообнімаюсь з ним.
Пацани.
А де він?
Пацани.
Привіт, дорогуша!
Пацани, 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 пацани.
Ой-ой-ой, ой-ой, обнімашки, обнімашки, обнімашки.
Знімай, знімай.
Да я ще пообнімаюсь.
Тікайте, тікайте.
Опа, обнімашки,
Блін, дайте...
Давай, давай.
обнімашки.
А ну, дайте мені, дайте мені, пацани!
Геріс.
<laughs>
Все, тікайте, тікаємо, тікаємо.
Все, я... Я це засняв, я це засняв.
Тікаємо.
Ну, коротше, сьогодні ми зустріли вот такого братана, який всіх обнімає, правда, я його не бачу зараз. Е, ну, він перед вами. Він десь перед вами там бігає.
Оце воно шумить. А, воно за мною, я йому сподобався.
Все, у нас закінчилась плівка, бистро в наш цей. О, це вже не він ніби звучить.
Воу. Ой-ой-ой-ой, там... Дімонесі, ти живий? А, це не він, це павук, тікайте!
Що там ще монстри?
Тікайте, тікайте, нахер!
Я тікаю.
Бляха, там павучара, там, там Дімонесі все. Мінус Дімонесі, все.
Всі все.
Та не закривайте тут, тут павук, ви що, дурні чи що?
Ми...
Все. Там Дімонесі, все.
А як ти... А як ти закривав?
Фу. Та коли закривав?
Каже, та не закривав.
На, наверху я закривав, а не внизу. Ви що? <laughs> Блін. Блін, Дімонесі, пробачай. Ми будемо тебе пам'ятати.
Ага, возможно, но це не точно.
Фух.
Там, короче, якась
Давай, атом.
Дімо...
чубака почала мене бити.
Да, я...
Та то павук якийсь, да, повзаючий, блін. Обличчя.
Так, ну що, пацани, ми сьогодні вилітаємо, другий день, я думаю, що все в нас буде чудово. У нас тепер появився мікрофон в виді Геріса. Геріс мікрофоніще і пісюнчик Тарас з нами, як завжди.
Зву...
І ваш...
Звукооператор з нами, Геріс, да.
Ваш незмінний atomplay. А, і кумчик, кумчик, да, його треба теж не забути. Пацани рішили без нас улетіти.
Ку-ку, ку-ку.
Ні!
<laughs>
Люк задрає.
Тебе новий якість.
Воу!
Що за
Тікайте! Тікайте! Та пішли!
То вона там, я б туди не залітав би.
Та пішли вниз.
Больно ноге. От такі йдуть зйомочки в нас сьогодні.
Згодні?
Пацани просто йдуть кудись.
Наліво.
Що це?
Ого-го, хребет чийсь.
О, хребет!
Я храб.
Геріс, у нас мікрофон. У-ху-ху-ху!
Тут зараз...
Йо-моє, куди ми йдемо?
О, ліхтарик.
А! Що це спереді?
Тут всі, да?
Я готовий веселий чувачок, який
Пішли, все.
Там щось було, пацани внизу!
радий це знімати.
З ним.
Пацани!
А де він?
Привіт, дорогуша!
Пацани, пацани, пацани! Знімай, знімай!
Ой-ой-ой, ой-ой, обнімашки, обнімашки, обнімашки.
Пацани!
Геріс!
Фу. Воу, воу.
Знімай, знімай!
Погнали вниз і наліво, пацани, вниз і наліво.
Геріс інтерв'ю в нього візьми.
Та ні! Тікаємо, тікаємо. По дорозі можеш розказати, що ти побачив.
Ну, коротше, сьогодні ми зустріли вот такого братана, який всіх обнімає, правда, я його не бачу зараз. Е, ну, він перед вами. Він десь перед вами там бігає.
Оце воно шумить. А у нас ні ліхтарів, ні фіга, да?
Е, да, про те, що я говорив якраз.
Затохла пушка.
О! Що це? Що це так топчеться?
Це, короче, мої шаги. Це Геріс, я, я по мікрофону ходжу, походу.
Так, атом, атом, секунду. Давай, включай запись.
Ну, ми приземлилися, погнали.
О, давайте сюди знов, да?
Раз, два, три, чотири.
Чи в іншу сторону підемо?
Давай.
Ні, сюди вже, да.
Та ні, давай сюди.
Уи!
Ляп.
Ляпнулися так смачно.
М, Давайте вперед.
Так, сорок, сорок вісім відсотків, хлопці, сорок вісім відсотків у нас залишилось.
Е, куди ви побігли, альо? Правило завжди наліво, альо.
Прямо.
Там монстр! Біжіть, там він
Ого!
Я вроді це засняв.
взривається!
Ой-ой-ой, це бомбер, це бомбер, знімай, знімай!
Знімай, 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 знімай!
Де?
Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай! О!
Знімайте, пацани!
Що?
Ёб твою мать!
А де він, де він, де він?
Вони...
Він десь біля нас.
Він підірвався.
А, все, слава Богу, що він... Я, блін, це...
Пацани, він десь тут!
Я не встиг засняти, як він підірвався, на жаль.
Я так обкакався, це просто.
<laughs>
Це жестяк, я чуть не обісрався.
Так, найдіть мені, пожалуйста, кость якусь.
О, якусь...
Е, о, о, Тарас, Тарас, іди сюди. Сюди, ти, сюди, сюди.
Біжимо, біжимо, да-да-да.
Так, давай.
О!
Що це таке?
Воу, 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 воу!
Що це таке?
Знімай, знімай!
Тікай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тікаю, не можу. Та я все. Пусти мене, паскуда. Ой-ой-ой-ой-ой. Та вставай. Йо-майо. Пух, там кимось кидають. Там камера залишилась. А як від нього втекти? Тікай, тікай, тікай.
Ніяк.
Двері. О, в двері він сам не відчинить, так? Все, не заходь, не, не виходь, не виходь. Е!
Відчини!
Він зайшов! А-а-а!
Секунду, я обратно зараз прийду, коли він прийде.
Та капець! Ми без тих переглядів вообще ні, ну, ну, нам треба полюбас забрати перегляди. Йоп тудей, блядь! Блядь, як він мене налякав! Де двері, сука? Ой, вибачте. Блядь, я все, я мінус.
О, ні.
Так, все, всі тут, всі
День перший? Не
Да?
тут? Ну да, ми спочатку починаємо, да.
поняв, ми з самого початку?
Ми тупо починаємо спочатку.
О-хо-хо-хо! Е, камера!
Дайте мені ка...
Давай, можна я буду?
Дай, дай мені камеру. Ні, я, я не буду.
Ну, я камера.
То я теж не буду.
<laughs> Камеру, Геріс. Геріс, камеру. Геріс, камеру. Що тут происходит? Він в шокі. У нього, наверное, сейчас комп згорить, я тобі кажу.
Ви ж не забувайте, що серед вас є пісюн. <laughs>
Да.
І хто зна, де я вже побував.
Ми нарешті приземлились, і пацани пішли на експедицію. Пісюнчик, як твої справи?
Все хуйня, давай по новой.
Готовий шукати? Хе-хе, я теж так кажу. Погнали шукати.
<laughs>
Давайте, заходимо. Так, головне, щоб не здохнуть.
Воу! Воу!
Вот.
Пацани, пішли, там паук, там паук!
Де?
Знімайте ззаді, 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 ззаді!
Де?
Тікай, тікай, тікай!
Та де?
Та там тільки ж...
Воу!
Це невидимка.
Фух.
Короче, нічого не знаю, я падаю.
Та правильно, правильно, треба падать.
Там це невидимий, це, це невидимка, це невидимка.
Фух, я приземлився. Фух,
Там, там
Всі?
прилетіло.
паук, там паук невидимка.
Фу.
Паук невидимка, я понял. Хорошо, погнали, давайте шукать місце.
Та його видно, як це він павук-невидимка, якщо його видно.
Ні, то він пропадає, він буває пропадає.
Атом!
Давайте шукайте.
Атом, знімай.
А. Подожди, стій, стій! Подожди, давай, я снимаю, оператор. Пубумс, полетела.
Воу!
О, ще один полетів.
О, кісточ! Ось, о, знімай, знімай. Ну куди ти побіг, алло?
Подождіть, стійте, де вона? Де кісточка? Та кісточку покажи.
От ідіот.
А ну, секунду, секунду.
Просто ідіот.
Секунду, секунду, пацани. Алло, дама.
<laughs>
Дома. Тоже.
Це міжзоряний, міжзоряний зв'язок.
Паять. Да, скло.
<gasps> Демон! А хто тут?
Де?
Що?
А, це просто двері відчиняються. Фу.
Ладно. Хто, хто хоче кіс?
Ми ж тобі не собаки.
У-у-у. Череп знайшов, череп.
О! Череп знайшли! Дивіться, який череп! Дай приближу.
Череп, череп, череп.
У-у-у. Все, погнали. Викидую його в баню. А де ми взагалі знаходимося?
Так.
Ми якось зможемо вернутися?
Та Бог його знає.
Да, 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 я...
Так, подождіть, щось тут ви всі розбіглися, секунду. Давайте, всі йдемо в одне місце, а то кожен порозбігався.
Та... Забий на них хер, ти маєш сам вижити.
<laughs> І Тарас десь таке ехо забий на них хер.
<laughs> Головне, щоб ти вижив з камерою і все.
Та понятно.
Я її заберу.
Тут хтось щось знає вообще, це вроді тупік, чи ні?
О, пацани, пацани, пацани.
О! О, находка! Де, де? О, дивіться, ребро.
Тут хтось вмирав до нас уже.
Ребро мамонта.
Люди, вниз, вниз.
Опять вниз. Тут должен...
Тут має бути рав.
Блін.
О!
А!
О, це ця штука, не йдіть, вона вас сожре.
Тут ніфіга не равлік, ніфіга не равлік.
Дімон, Дімон, Дімонесі занось. Заходь.
Давайте,
Ні, вона
Знімай, Назар, знімай.
хтось один.
вона мене вб'є.
Я...
Та не треба, не треба,
Давайте, хтось один, я буду...
Я код зроблю, давайте.
достатньо просто доказів, не обов'язково туди заходити.
Не-не, надо именно заснять, як хтось здохне, Тарас.
Та давай! Давай!
Д-
Біжим, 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 атом біжим, просто біжим.
А, подожди, це ж цей равлик, йоперний театр, ви мене лякаєте просто.
Я, я, я обісрався.
Де? Де, де, де?
Та он. Тарас, е, пацани, погнали наверх, у нас немає пленки, у нас нема пленки, погнали. А хто, хто перший? Давайте, я не піду.
А хто де? Що значить я не піду, альо?
Все, йдемо, йдемо.
<laughs> Я не хочу йти вмирати.
А, так а, прямо так от біля нас був вхід.
А як ту головоломку рішати, я щось нічого не поняв.
Я нічого не поняв.
Да?
Там.
Кумч, кумчик, а як ту головоломку рішати?
Там. Та, там треба капчу ввести. Там треба ввести капчу.
Я надіюсь, не залагає.
Я теж сподіваюся, що не залагає і всі будуть тут в зборі.
Так, я пішов перші місця займати.
О, диск є, погнали. Давай, перші місця самі топові, чесно кажучи. Перший день експедиції. Всі хлопці збираються, збирають фонарики, пісюнчики тут, Дімонесі тут і Краснючка теж тут. І саме головне, atomplay теж тут. Ми нарешті приземлились, і пацани пішли на експедицію. Пісюнчик, як твої справи? Готовий шукати?
Все хуйня, давай по новій.
Хе-хе, я теж так кажу. Погнали шукати.
<laughs>
Невидимка, це невидимка!
Короче, нічого не знаю, я падаю.
Та правильно, правильно, треба падати.
Там, це невидимий, це, це невидимка, це невидимка.
Хух, я приземлився. Фу, прилетіло.
Там, там полка.
Всі?
Паук невидимка, я понял. Хорошо, погнали, давайте шукати місце.
Та його видно.
А, я снимаю, оператор. Пабумц, полетела.
Воу.
О, ще один полетів.
О!
І якась невідома кісточка, її знайшов, звісно ж, ваш любимий пісюнчик.
Череп.
Череп знайшли, дивіться, який череп, дай приближу.
Череп, череп, череп.
У-у-у. Тут хтось щось знає вообще, це вроді тупік, чи ні?
О, пацани, пацани, пацани.
О! О, находка! Де, де? О, дивіться, ребро. Ребро мамонта.
Тут хтось вмирав.
Ідіть, вона вас сожре.
Тут ніфіга не равлік, ніфіга не равлік.
Дімон, Дімон!
Там головоломка.
Давайте на юзенфа, хто буде перший?
Я буду роз... Я...
Залазьте.
Я буду...
О! Все, жерла.
Я розгадую.
Давайте!
Все, жерла кум... Е, цього, Геріса. Давай, розгадуй, розгадуй. Поки вони розгадують, я не знаю, що мені робити, але зараз все буде добре.
У мене три жизни. Нет, неправильно. Неправильно.
Що це таке?
О, бабамц!
О, біжим, біжим, атом біжим.
А!